Друзі, вас вітає компанія «Автопарк ЮА», Одеська філія. У нас до продажу залітає Skoda Octavia, 2004 рік. Бензиновий двигун, об'ємом 1,6 літри, механічна коробка передач, передній привід. Автомобіль освіжався по лакокрасочному покриттю. В гарному білому кольорі, тонований, з вітровичками, хазяйська тачка. На легкосплавних дисках взута літня гума вже по сезончику, також є комплект зимової гуми. Салончик у нас на свої роки в досить збереженому стані, потребує невеликої хімчистки, але все ціленьке. По комплектації автомобіль має передні електросклопідйомачі, непогану мультимедіа з блютузом, пічка. Ну, в принципі, надійна автівка на кожен день з невеликим розходом палива. Запрошую вас, друзі, на огляд та тест-драйв даного авто за адресою Грушевського, 15А. Також можете придбати цей автомобіль в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.